А тепер долучаємо до нашого ефіру політолога Taras Zahorodniy з нами буде на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Я так розумію, що президента ви також чули.
Так, чув.
Пане Тарасе, чи достатня ця міра є наразі і чи достатня реакція?
Ну, подивимось. Подивимось, теж визначають обставини, чи достатньо буде, чи будуть подальші запитання. А далі ж теж залежить від розслідування реальних, чи доведуть вони до конкретних справ. Президент сказав свою позицію, так, звільнені ці люди, які мали стосунок до цього. Ось, якщо не помиляюся, там зараз санкції по Міндічу будуть запроваджені. Далі подивимося, як воно буде. Вони ж будуть виходити, влада ж буде виходити з реакції, яку вони постійно тестують. Якщо цього буде достатньо, вони на цьому зупиняться.
Ми тут, знаєте, весь цей час спостерігаємо за медіа і поки що не побачили реакції від наших європейських партнерів, від Сполучених Штатів. Може, ви бачили?
Ну, Європейська комісія сказала, що є органи незалежні, вони цим займаються. Я бачив коментар. Ну, а що вони ще скажуть?
Ну, щодо самої ситуації.
Ну, вони нічого говорити не будуть. Я не думаю, що буде якась реакція. А що вони конкретно будуть робити? Я думаю, що у європейців зараз вибір наступний. У них же питання наступне. Вибір задавати Україні питання, яка воює і б'є по території Росії, наприклад, так, коли самі європейці це робити не будуть. Тому я думаю, що у них вибір, в принципі, не дуже великий. У них страх буде перемагати питання, які можуть в мирний час, які вони задавали Україні.
Тоді давайте до реакції Сполучених Штатів, але не на скандал, а на те, що, ну, в принципі, Дональд Трамп називав просуванням в мирних перемовинах, або що ми там близькі до завершення війни, а у підсумку The Atlantic пише про те, що Трамп розчарований провалом спроб завершити війну в Україні. За даними видання, в адміністрації Трампа вважають, що сторони могли би досягти миру, якби були більш поступливими. Ну і знову ж таки, получається, що ми там, де і були, нічого не змінилося.
Ні. Ми в кращій ситуації. Це ж проблема тепер Трампа. А і дуже добре, що на нього це тисне історія, тому що треба вживати якихось заходів. Далі на нього тиснуть позиція виборців, які все ж таки підтримують Україну, вимагають додаткових санкцій проти Росії, там під 70% і та, і та позиція. Ось і підтримують допомогу Україні. Так що це головне буде внутрішня аудиторія і позиція внутрішньої аудиторії Сполучених Штатів Америки, тому що і ті самі 24 години він же їм обіцяв, а не нам обіцяв. Ну, так це теж дуже добре для нас, тому що час тут працює на нас, тому що паралельно йдуть два треки. Трамп, захищаючи інтереси Сполучених Штатів Америки, нищить фактично основу існування не просто військової економіки Росії, а основу існування Росії. Він в дійсності її розвалює такими діями щодо нафти в першу чергу. І це може має конкретні результати. Саме при Трампі російська економіка починає обвалюватись, що вже навіть провладні економісти, які живуть в Росії, починають визнавати. І по непрямих ознаках можна бачити, що воно відбувається. Далі ніхто нам не компостує мозок щодо ударів по території Російської Федерації. Більш того, я просто пам'ятаю, знов таки, як нам кричала попередня адміністрація, що не треба бити по російських НПЗ. Ну от українці влупили ще по танкерах, почали вже топити. Ні, ніякої реакції, робіть все, що хочете. Тому що це вже інтереси їхньої нафтових компаній, які Росія, в принципі, їй не потрібна на нафтовому ринку. Вони, до речі, прибутки зростають, а у російських компаній падають. Це перше те, що йде, так? А друге, це вже те, що це перетворюється на війну конкретно Трампа, а не конкретно, як він говорить, Байдена, особливо після зустрічі на Аляскі. Тому чи хотів би, щоб він пішло так, як він хоче? Ну, мабуть, хотів, але як в тому анекдоті, дай Боже, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Так і тут у нього бажання не збігаються з можливостями. Те, що він там розчаровується, все інше, ну добре, це ж його особисті проблеми. Він же вирішив питання щодо того, що він не буде фінансувати Україну. Обіцяв своїм виборцям, обіцяв. Тепер зброю закуповують європейські країни. Це вже товарно-грошові відносини з американцями, це вже контракти, це вже зброя. Все він спокійно може вже реалізовувати ту тактику, яка рано чи пізно все рівно приведе до краху фактично Росії.
Тут знову ж таки The Atlantic пише про те, що головна проблема – це те, що Дональд Трамп намагається спрощувати причини цієї війни. І він думає, що питання виключно в поступках один одному і там територіальні питання, але ж проблема набагато глибша. Путін просто не може собі допустити, щоб поруч з ним була вільна, незалежна, сильна Україна.
Так всі ми, так у Байдена така сама позиція була. Байден же теж готував там до такої ситуації. Чого ви думаєте, пам'ятаєте, як він з Навальною там бігав?
приймав. Донька Навальної була в штабі Камали Харріс. Вони теж готували нас до такого сценарію. Давайте ви будете робити один одному поступки. Це не спрощення ситуації, це принципи організації американської політики. Вона виходить з того, що якщо є конфлікт, то давайте кожна зі сторін ну, поступиться якимись частинами, так? Частинами цієї якісь поступки, і ми припинимо цю війну. Тому що з точки зору американців це безглуздя взагалі воювати. Так? І, звичайно, що вони думали, що все простіше, але виявилося, тим більше, от Трамп був переконаний, я впевнений, він був переконаний, що у Путіна немає шизи, да? Він був переконаний, що можна домовитися з ним, а виявилося, що ні. І виявилося, що Трамп в слабшій виявився позиції у перемовинах з Путіним, яким активно ним маніпулював. І тепер це вже здійснює величезний негатив саме на нього. Тому те, що він там незадоволений, це ж вже не наші проблеми в даному випадку.
Щодо самого шатдауна на території Сполучених Штатів, Дональд Трамп каже про те, що вони близькі до його завершення, але поки що, знову ж таки, рекорди встановлюються.
Ну, так це в США ці шатдаунів вже було штук 20 70-х років. Воно постійно у них було. Те, що це найдовше, це правда, це правда. Але там у них принципове питання з демократами. Демократи не хочуть, щоб республіканці скасували головне досягнення демократів за останні 50 років. Це Обамакер. Ну, тобто безкоштовні страховки, які були прийняті при Обамі. До речі, Обама для того, щоб просунути цю страховку, теж оголошував шатдаун. Так що у них там така взаємна технологія примусу один одного до якихось поступок. Ну, судячи з того, що я читаю, те, що я бачу, я думаю, що якщо вони приймуть в тому вигляді, як є, то пообіцяють, може бути розглянуто. Я думаю, що вони зараз тут дотиснуть демократів.
Ну і знову ж таки, за даними західної преси, те, що вони там пишуть станом на 11 число, вони кажуть про те, що єдине, що там певно може вплинути на Путіна, це якби діра в економіці. І нібито вони зараз не хочуть перекривати її фондом національного благосостояння. Сказали, що ці 50 мільярдів доларів, які там зберігаються, що їх брати не можна. Я так розумію, що то цей кубишка на чорний день?
<laughs> Ні, ну дивіться, тут це у них вона не ліквідна. А що тут питання, треба склад дивитися, що в тому знаходиться в цьому в кубишці на день. Там можуть бути активи, наприклад, акції, наприклад, Сбербанку, які приблизно коштують ніскільки, і багато чого іншого. У них є ще золото, у них є. От золото, по-моєму, 2,5 тонни є. Вони ще її теж можуть продати, але там починаються нюанси. Вони не можуть його продати, тому що заборонено купувати російське золото на вільному ринку, ну, в західних країнах. Вони можуть його продати в Китай, але Китай там зараз заломить такі дисконти по золоту і дасть їм юані, що це не дуже та їх і врятує. Тому фонд благосостояння, як це який, він фактично вже припинив існувати. Так, там є якісь цінності, які самі росіяни оцінюють. Якщо не помиляюся, там станом на зараз 4 трильйони він оцінюється рублів. Ну, дивіться, у них вже дефіцит на це на кінець цього року зріс. Вони самі не знають, скільки буде дефіцит бюджету за підсумком року, чим ці 7-8 трильйонів, хоча вони планували 1,3. Зі спадною тенденцією, тобто все менше і менше можливості експортувати нафту за нормальною ціною, так? Перекриваються можливості для експорту нафти. Так, деякий експорт у них існує, але питання, за якою ціною. Американці все ж таки дотискають Індію, судячи з усього, Туреччину дотискає Україну, тому що нищать вже танкери, які знаходяться в портах Туапсе, тому що там в основному турки і працюють в цьому напрямку, перевозять нафту і багато чого іншого. Тому, ну і плюс я бачу, що і Бразилію дотискають, тому що Бразилія, виявляється, теж закуповувала активно російську нафту. Так що цей процес іде, і ніщо тут, ну, я не бачу, як це тут врятує Росію. Але чи збільшення проблем в економіці зупинить Путіна? Ні, Путіна не зупиниться, він буде продовжувати воювати. Тому Україна повинна далі бити по енергетичній інфраструктурі Росії, щоб створювати там блекаути.
А щодо Орбана, які результати перемовин? Тому що в п'ятницю він виглядав доволі впевненим в собі і розказував про великі перемоги, а потім з'ясувалося, що якось позиції зі Сполученими Штатами у них якось не дуже сходяться.
Ну, Орбан любить розповідати мисливські байки для свого електорату. Ну, робота така у людини, він же ж всім розповідає, що він про все домовився, так, і все дуже гаразд, і що він готує зустріч Путіна і Трампа на території Угорщини. Він же працює на своїх виборців розповідями про те, що ця зустріч буде, хоча її, скоріш за все, не буде. А от це перше. Друге, треба дивитися офіційні документи. Я поки що офіційних документів щодо Угорщини не бачив.
А там буде конкретно написано, про що домовились, так? Все ж таки те, що якісь витоки є, що Угорщину все ж таки дотисли, що вона повинна буде переводити свою станцію на, наприклад, ядерне паливо американське, вони зобов'язалися купувати ядерні реактори міні американські, зобов'язалися купувати газ на 600 мільйонів. А далі подивимось, тому що я хочу бачити конкретні документи, а не розповіді. Тому що ви правильно зазначили, я, наприклад, від Трампа чув, що він тільки подумає, що щось скасувати цьому Орбану. І він підписав дуже гарного листа з великими побажаннями. Ну, Трамп може такі листи хоч кожного дня писати Орбану.
Та, ми бачили красиві великі листи, які він писав Лукашенку, наприклад, і підписувався своїм першим іменем Дональд.
Він запонки йому ще подарував. Хоча опозиціонери білоруські говорять, що, в принципі, Лукашенко запонок не любить, так? Але від цієї людини, я думаю, що Лукашенко буде змушений полюбити все.
Там ще Токаєв зустрічається з Путіним і теж кажуть, що Путін нібито пригласив Токаєва спитати, що там було на форумі, що там говорили, про що спілкувалися з Дональдом Трампом.
Ні, ну Токаєв на зустрічі з Трампом продемонстрував дива дипломатії, як треба розмовляти з Трампом. Ви чули, як він сказав, що нас вам послали небеса, да? І що ви найвеличніша людина, що ви викликали, ви вибісили росіян, тому що так Токаєв з Путіним ніколи не розмовляв <laughs> чомусь там, так? Ну, Путін намагається зберегти впливи в Казахстані, тому що бачить, що Казахстан розігрує свою карту. Він і з Китаєм, він і з Туреччиною, він і з США підписує угоди. І, звичайно, що це вибільшує росіян, бо це їх зона впливу було. Більш того, я очікую, що незабаром ми побачимо військові бази США в Середній Азії, де воно буде, або в Киргизстані, або в Узбекистані, або в самому Казахстані, поки що або в Туркменістані, це поки що відкрите питання. Але якщо воно буде там з'являться, то це великий крок для Середньої Азії, Казахстану. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що в концепції англосаксів, взагалі англосаксонської геополітичної думки, Середня Азія називається Хартландом. А от Герберт Маккіндер, це от родоначальник геополітики, ще в 911 році він таку формулу вивів: хто контролює Східну Європу, то контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, то контролює Євразію, хто контролює Євразію, той контролює світ. А Хартленд в цій в цій конфігурації, це і є Середня Азія. Тому вони будуть там активно грати, і британці будуть грати, і американці будуть брати, ну і Східна Європа. Ви думаєте, чого тут британці сильно цікавляться Україною? Тому що це входить в їхню концепцію побудови світу. Так що світ так от побудований. І це дуже добра тенденція для росіян. Вони нервують. Лавров десь вже лаявся десь 2 тижні тому, сказав, що тут їх хтось витісняє з цього Середньої Азії, не називаючи кого, не показуючи пальцем, хоча всім зрозуміло, про кого йдеться. Ну, у росіян це називається м'яке подбрюшье, як вони говорять. Те, що оця от кордон от з Казахстаном, він величезний в дійсності по масштабам. Ну, Казахстан сам собі не маленька країна. І тому це створює дуже велику стурбованість росіян, що їх там взагалі не чекає. Тим більше Казахстан там вже активно почав перевіряти вантажі, які йдуть до Росії. Там вже затори утворилися. От вчора я бачив повідомлення, що Казахстан починає обмежувати експорт нафтопродуктів до Росії, тому що своїм не вистачає. То що я і раніше говорив, що росіянам закрити дефіцит палива, наприклад, за рахунок Китаю, Азербайджану та Казахстану буде нереально досить швидко. Ну, тому що їм самим це потрібно. Тому що якщо у них почнуть зростати ціни на нафту, то ну, на паливо, то народ там буде задавати дуже незручне запитання. А таких обсягів зайвих у них немає. Так що там такі дуже дружні в лапках стосунки, але така людина, який, до речі, вільно розмовляє декількома мовами. Він же вільно китайською володіє. Він ще в радянські часи закінчував МГІМО і стажувався в Пекіні. От він, якщо ви подивитесь його зустрічі з Сі Цзіньпінем, він вільно з ним розмовляє китайською мовою, тобто він мандарин володіє. Ну і англійською він з Трампом англійською розмовляв. Досить такі у нього пишні були фрази. Ну просто і ідеал просто дипломатичної роботи. Знаєте, такі так лестив вуха Трампа, що я не знаю, там, мабуть, вже там завернутися вони повинні були в правильному напрямку. А так Казахстан розуміє собі ціну і активно теж, що показує Росія, що у них є своя позиція і за них є кому заступитися.
Ну от, бачите, після всього цього Путін хоче почути, що ж говорилося не на камери і який він, той Дональд Трамп, коли зустрічає гостей в Вашингтоні, а не на Алясці, коли треба говорити про війну. Пане Тарасе, я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
До наступної зустрічі в ефірі. Кажу, політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку цієї години.